Та, отак у нас дороги роблять. Болото, вода. Болото, вода, херню шарять. Бабки державні. Можете бачити, херня на постному маслі. Ногами заліпили, затулили. Ось така херня. Що тут скажеш? Державні бабки люблять херово розбазарювати. Треба в YouTube це інакше не.
Тобі хтось дозволив знімати?
Прошу, а що я не маю права?
Не маєш права.
А хто мені не дозволив?
Мене особисто немає права.
А що таке?
Мене особисто.
Ну, а які претензії до мене?
Що я,
От там собі знімаю, от там.
Я собі знімаю.
шановний, що таке?
Я кажу, що він знімає
Я
А що
мене?
вас знімаю.
таке? Що таке?
Що?
Що таке?
А що
Які питання?
Що ти всі трясеш?
ти лізеш? А що ти стріс?
Кинь нахуй то з руки, на дорогу пиздуй.
Дивися, що ще один буде.
Що ти?
Ви в державній службі працюєте за наші гроші.
Ти хто такий, блядь?
Що ви
Ти хто
Я
хочете?
такий, блядь?
Я хочу перевірити якість вашої роботи.
Менше пиздити треба з бюджету.
тебе зараз пес.
Як ви називаєтесь?
А ну попробуй. Ти що нахуй, дід, охуєв вообще, блядь, чи що? Чи рамса попув?
А ти охуїв, я йому
Покажіть своє посвідчення. Покажіть посвідчення своє.
Викинь то нахуй з руки, бо зараз переїбу тебе. Ти диви, блядь, хапаєшся нахуй.
Видите, як хамлять наші українські дорожники?
Я такий, як ти на хую курси, блядь.
Сьогодні це буде в інтернеті, хлопці, так що знайте. Отак наші дорожники хамлять за те, що вони ще кончено роблять.
А ну що ти твоє?
Кажіть, кажіть!
А тобі наш, а ну ти хто такий? Ти хто? А ти хто такий, що я тобі маю сказати? А що ти робиш?
Отак наші дорожники хамлять за наші же гроші.
Я не прощаю, що я знімаю тобі яму.
Я
Я ти дивишся?
його право мене знімати. Мене знімай.
А ти зніми. А твоя
А
Ну.
А ти що хочеш?
Звісно, сьогодні же буде.
Я тобі хочу
Та ви що? Ви дивіться, можете вам все зараз штани займете.
Ви за наші гроші ремонтуєте дороги, ми маємо право перевірити.
Я тобі знімаю, що ви хочете?
Я думаю, ви мужні хлопці, українці, сучасні хлопці, я навіть поважаю, таке не
А ви спитаєтеся чого? Знімайте, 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 хлопці, знімайте, знімайте.
Та чого, ну то що чого, та все одно не файно. Серце можна сказати. Таке.
Знімайте, знімайте.
Та так я поняла, на дорогу чи дівчат?
Гарних дівчат можна знімати так само.
Ну, страшне.
Отак наші дорожники роблять ремонтний дорог наших доріг.
Так.
Я тут сідаю.